Хочу показати тепер вам, як виглядає ставок, який ми чистили, і що у нас є, і що у подальшому планую. Наскільки ви пам'ятаєте, тут це все було заросло очеретом. Ось ми його дістали, потрохи утилізуємо. У нас також там ще дуже багато дров валяється, хочемо їх звести в одну зону і вивести на верхню ділянку. У нас там є куди це все виконати. Водичка у нас із свердловини протікає доволі непогано. Але щоб нам добитися того, що нам потрібно, ось я вам зараз покажу. Бачите, в кінці ставка там є труба. Ну, вам погано видно, але вона там є. До неї десь сантиметрів ще 10-15. Ось до цього рівня ми хочемо піднести. Зараз берега всі укріплюються, набираються вологості, але не вистачає цієї води. Думаю, що прийдеться ще одну свердловину бити. Ну, на даному етапі поки що так, що ось напрягає купа цієї зелені, але її також будемо доставати. І тут хочу це все засипати піском, щоб була як невеличка пляжна зона. Дуже гарне місце, кайфове. Ось ці верби, які ми позрізали, не дарма ми їх позрізали, тут вже повикошували все. Декілька верб залишив, їх один-два, і тут ось третя з цієї сторони. А водичка прозора, прозора така. Тому слідкуйте, що буде далі.